Сьогодні Кумонька у Львові. І свою екскурсію ми почали з вежі. Вежа знаходиться в Львівській ратуші, і тут аж 306 сходинок. Що виявилося надскладним завданням забагато сходів.
У львівській майстерні шоколаду можна спробувати шоколадний шоколад шоколадом в шоколаді. Там його так багато.
Гарячий шоколад з майстерні шоколаду. Унікальна пропозиція. Найкращий, що тільки в нас є.
Я взагалі вважаю несправедливим, що можна отак підійти на вулиці і спитати сигаретку, а от спитати кусочок шоколаду не можна, адже це додає настрій.
Львів має свою атмосферу і свій характер. Ще однією ціллю приїзду до Львову є гастротуризм. Біля кожного ресторану такі кілометрові черги.
Це черга в Криївку. І так цілий день. Ми цілісінький день в Криївку попасти просто не можемо. Тільки на площі ринку безліч ресторанів. Ви бачите, дощ не вщухає, але черги не закінчуються. А ми йдемо в копальню. Бандерівська кава. Львів чарує. Вряд чи можна знайти ще таке місто в Україні, де було би так багато архітектурних пам'яток на один квадратний метр. Львів давно вже став мекою для українського туриста. Так багато туристів, так багато церков, так багато уваги приділяється у Львові пиву, шоколаду, каві. Тут можна, кожен знайде щось своє. А отже, нам рухатися далі.
Пивний пуп України. Місто Лева святкує День створення УПА і День козацтва. Так яскраво, як це в самому серці бандерівському. Бути не може ніде.
Військово-історичний клуб «Золота шпора». Він представлений, це взагалі Житомирський клуб, але філії є в Тернополі, в Києві та в Одесі. Ми реконструюємо епоху 14 століття Западної Європи.
З вами були Кумоньки. Якщо вам сподобалось подорожувати з нами, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, а нам час рухатися далі.